Ми пірнаємо в наступну лекцію, що змушує гравця повертатись в гру. Проговоримо про анімації, тактильність анімації, як це працює на прикладі Colorwood Sort. І наш наступний спікер Ярослав Рубанов, Burny Games, Lead Animator.
Так, усім привіт. Мене добре чутно? Good. Сьогодні поговоримо про тактильність та анімації, як це працює на прикладі нашої нової гри Colorwood Sort. Я лід аніматорів-інтеграторів. Це моє, скажімо так, CV маленьке. Починав я як 3D-художник, але потім зрозумів, що якщо скидати архів з текстурами і FBX девелоперу, нічого не вийде. Почав розбиратися з Unreal Engine та Unity, працював технічним художником, VFX-художником. 4 роки тому свічнувся на аніматора, але, в принципі, завжди щось робив по анімації, тому що були такі проекти. Тепер давайте познайомимося з Burny Games. Хто ми? Ми українська full-cycle компанія, котра була заснована 1 березня 2022 року. Нам позавчора було 2 роки. Вітаю всіх! <laughs> Ми використовуємо data-oriented підхід до продакшену, спеціалізуємось на casual puzzle іграх. В нас вже є Balls Pass, Super Cooker, Playdoku – це топ-10 світу по Casual Puzzle Games, Colorwood Sort, сьогодні ми про нього будемо розмовляти, і BlockBrush. Тепер давайте зрозуміємо, що таке Sorting Games або сортувалки. Сортувалки – це, в принципі, різновид Puzzle Games, де гравець шукає якусь закономірність, вирішує її і потім отримує задоволення від цього. І ці ігри дуже популярні, тому що сама механіка дуже гарно працює. Тобто людям, особливо старшим, дуже-дуже подобається вирішувати такі пазли. Ну і ще плюс, вони допомагають розвивати пам'ять, увагу та підвищують здатність вирішувати задачі.
Тепер давайте подивимося на конкурентів. Як бачите, їх дуже багато, у слайд усі не влізли, але, бачите, є дуже багато реалізацій. 2D, 3D, і в них є одна проблема, що коли ти робиш дуже складні рівні, виходить ось таке. Як ви розумієте, на маленькому телефоні в таке грати і сортувати буде дуже боляче. Коли ми обробили усіх конкурентів, то ми зрозуміли, що бути просто сортувалкою, тобто просто зклонувати механіку, недостатньо. І ми зрозуміли, що нам треба зробити щось більше. Зробити так, щоб це було приємно робити. І щоб тобі було усе видно, щоб ти розумів, типу, це сюди, а це туди. Те, що нам пишуть гравці, їм дуже-дуже подобається графіка. Вони розуміють, що ми зробили дещо більше, ніж просто сортувалка. Тепер давайте поговоримо вже про продакшн наш. Дизайн. Як ви бачите, дизайн – це наша основа, з котрою ми будемо працювати. Так як наша команда інтегратори-аніматори, то ми спочатку усе це будемо верстати в Unity під усі екрани, з логікою, з усім. І потім робити анімації. Але ми не будемо робити спочатку анімації вже з кодом, з усім. Ми зробимо концепти в Unity. Тобто ми спочатку зробимо vision, як ми це хочемо побачити. Тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, чому тут тактильність є. Як бачите, кубики дуже-дуже соковиті. Я хочу зараз, щоб ви спробували уявити собі цей кубик, зрозуміти його вагу, який він. Я вам трішки допоможу. Дивіться, кубик приблизно 30 на 30 мм, 28 грам або менше, але залежить від того, яка у вас деревина. Для чого це нам? Тому що нам потрібно зробити так, щоб гравець, коли він переміщав кубики, сортував їх, отримував задоволення. Але треба розуміти, що він ще повинен отримувати задоволення навіть після 3, 4, 5 і 10 тисяч рівнів. Тобто навіть коли він входить в раш, грає, йому приємно, але ці анімації не заважають. Але він розуміє, що кубик в середовищі, де він грає, реальний, і він так працює.
Тепер давайте подивимося, які в нас повинні бути анімації. Перше – це виділення кубіку. Друге – це переміщення кубіку. І третє – це завершення полички, коли ми відсортували якийсь колір. Гравець повинен зрозуміти, що все, з цим кольором ми закінчили. Треба рухатись далі. Тепер давайте трішечки детально поговоримо про анімацію виділення кубиків. Як бачите, я трішечки описав її. Це в нас буде така анімація левітації. Вона повинна бути плавна, спокійна, зрозуміла як для одного кубіка, так і для групи кубіків. Що це означає? Означає, що в нас можуть бути виділені 1, 2, 3 або більше кубиків в залежності від рівня. І тут потрібно ще зрозуміти динаміку нашого геймплею. Для чого? Для того, щоб гравець, коли він виділяв кубики, він буде дивитися на весь рівень. І ця анімація не повинна йому заважати. Він виділив, і навіть якщо краєм ока він її бачить, вона йому подобається, але не заважає. Це відеоконцепт, як ми це бачимо. Бачите, така невелика левітація в нас є. Тобто гравець виділив, зрозумів, скільки він кубиків виділив, і це анімація просто зроблена відео з Unity через аніматор. Ну, другого відосу там просто група кубиків літає, я вам так візуалізую. Давайте перейдемо далі. Дивіться, що це. Ось це треба зрозуміти, це найважливіша анімація в грі. Ця анімація – це те, що буде виділяти цей проект, тому що саме переміщення повинно бути ідеальним. 10 тисяч рівнів, і вам воно все рівно повинно подобатись, і ви розумієте, як воно працює. Як бачите, траєкторія трішки різна. Вона є лінійна і є крива. Для чого це зроблено? Для того, щоб було цікавіше. Коли ти переміщаєш кубики, тобі зрозуміло, куди вони переміщаються, як, і ще вони це роблять гарно. Давайте подивимось концепт. Дивіться, ця анімація буде робитися кодом, вона процедурна. Але це відео зроблено як наш vision, щоб коли були правки, щоб це робив тільки наш відділ. Тобто ми скорочуємо час, щоб в нас був фінальний vision. Коли ви побачите фінальний геймплей, зможете оцінити, наскільки ми попали в те, як воно повинно бути. Ще тут потрібно розуміти, що є деякі ліміти на те, що ви можете робити або ні. І за цього ці відео робляться в Unity.
Тому що якщо ви це почнете робити в After Effects і потім почнете накидати якісь плагіни, в Unity це буде повторити дуже важко. І за цього аніматор, коли працює в Unity з цими концептами, він вже в тих лімітах. Не може він зробити більше або менше. Ну, менше просто не треба. Це переміщення групи кубиків. Як бачите, і тут можна подивитися анімацію виділення кубиків. Як добре. Як бачите, усе зрозуміло, скільки кубиків переміщуються, як, куди. У вас є повністю прозора картина, як воно буде гратися. І це ще допомагає людям, котрі прийшли на проєкт в середині розробки, зрозуміти, до чого ми йдемо. Оця анімація, насправді, коли нам показали дизайн, ми трішечки не знали, як її зробити, тому що програмісти сказали, що це важко. Але це анімація завершення. І це така анімація свята трішечки. Тому що треба розуміти, що гравець, він повинен відчувати, що він зробив маленький крок, щоб пройти рівень. Що ось цей колір, все, його чіпати не треба, він вже заїхав, став сірий, він не активний. І ще тут є така маленька деталь, котра не одразу зрозуміла, чому. Тому що ця анімація дає глибину нашому environment. Тому що ця анімація показує, що ці полички і кубики, вони справжні. Вони заїхали туди, там є тінь, і вони стали темніші. Давайте подивимося на концепт. Бачите? Можна назад. Ось. Ну, <laughs> як є. Тепер давайте поговоримо про візуальні ефекти. Дивіться, ви побачили концепти, і там трішечки не вистачає ефектів, щоб ще більше підкреслити наші анімації. Що я маю на увазі? Дивіться, коли ми дивилися на концепт переміщення кубиків, там не було трейлів. А нам потрібно, так як в нас цікава траєкторія, нам її потрібно підкреслити, щоб було ще зрозуміліше, як воно летить, і щоб гравець своїм краєм глаза, коли він переміщує, бачив ось цю траєкторію, ось цей хвіст, він буде бачити такий: о, воно полетіло туди.
Тут, в принципі, я думаю, все. І ще додати трішечки конфеті до цієї анімації, щоб було трішки більше свята, щоб гравець, коли закінчив поличку, він такий, ну, закінчив я що. А ми йому даємо ще трішки свята, щоб коли він грає вже дуже довго в цю гру, він такий, о, це мені подобається. Тепер давайте поговоримо, як нам посилити відчуття від дизайну, його тактильності та анімації, особливо коли кубик приземлюється на інший кубик. Перше – це, зрозуміло, звуки. Друге – це хаптик. Зрозуміло, що не всі використовують звуки та хаптик, але потрібно розуміти, що ми хочемо досягнути максимальної, ну просто максимум витягнути з всього. І за цього ті, хто будуть грати зі звуком і хаптиком, їм буде дуже-дуже приємно. Як бачите, звуки – це, до речі, перший проект, де звуки ми записували самі. Це вже я вам показую анімацію геймплею з гри. Як бачите, тепер з ефектами вам зрозуміло траєкторія кубіка, і вони ще більше виділяються з бекграунду. Давайте ще одну поличку. І конфеті освіжили нашу анімацію завершення полички. Тепер вона більш святкова і більше зрозуміла. Тепер давайте поговоримо про нашу прогресію і теж анімацію. Як бачите, в нас є ще персонаж, це теж кубік, але він трохи інший, тому що він живий. Він реально живий. А що він робить? Він пригає і показує, пройшли ви рівень або ні. Давайте подивимося, як він це робить. Бачите, він плаче, не пройшов. А тепер давайте подумаємо, чого він робить сальто. Тому що це просто круто, або, можливо, це його виділяє з тих кубів, котрі просто переміщуються. Бо він, типу, такий, я пройшов, я трішечки інший, я живий. І я повинен виділятися. Фіналимо. Давайте подумаємо, що нам потрібно, щоб зробити так, щоб було приємно грати і щоб ви відчували ці кубики.
Перше, це створіть унікальний дизайн. Друге, це спробуйте відчути свій дизайн, зрозуміти, як він повинен працювати. В цьому вам допоможуть концепти. Потім зрозумійте вашу динаміку гри, щоб у вас не було такого, що ви зробили концепти дуже-дуже динамічні, а насправді у вас геймплей повинен бути такий більш спокійний, релаксований. Пропишіть, що ви хочете від анімації, які відчуття, що вона повинна дати гравцю, щоб він точно зрозумів, що він робить. Ну, п'яте – це створіть концепт відео, як ви бачите геймплей, щоб вже усім у команді було зрозуміло, який у вас vision вашого проєкту. Всім дякую.
Дякую, дякую, Ярослав. Дійсно, дивилась на ці анімації, таке satisfying feeling прям викликають взагалі. У нас є кілька хвилин на питання. Є у когось? Так.
Привіт, дякую за лекцію. Також хочу сказати, що ми знайомі з вашою грою, ми грали її навіть своєю студією.
Дякую.
Дуже <laughs> раді бачити і слухати цю лекцію.
<laughs>
І, власне, коли я грала, то в мене якраз виникало питання, чому цей кубік, персонаж має ці листочки. Ну, я так розумію, після того, як ти розказав, що це через те, що ви хотіли його зробити живим, правильно?
Так, ну, тому що якщо би ми зробили просто кубик з лицем, це б було не те. Ви би одразу його почали робити асоціації з кубиками, котрі в геймплеї. І за цього в нього трішки інша динаміка на анімаціях. І він, в принципі, такий більш типу я інший.
Окей, дякую.
Дякую за запитання.
Ще будуть питання?
Ви показали самі ілюстрації, як ці кубики рухаються. Мене цікавить питання, як саме UI UX дизайн допомагає гравцю більше заходити в цю гру, чи це важливо UI UX в таких іграх, чи...
Звичайно. Дивіться, тут, в принципі, UI UX – це наша база, з котрою ми будемо працювати. Все, що ми зробили, ми просто побачили дизайн і сказали, нам треба зробити так, щоб гравець такий грав, і коли він бачив інші сортувалки, він такий, типу, ні, я, типу, буду грати тільки в цю гру. Тобто ми намагалися зробити дизайн краще цими анімаціями.
А ще питання стосовно того, як заставить програміста так зробити.
Підкреслити.
Тому що в нас є аніматор, він то все гарно робить, і ти даєш то програмісту цей шаблон, а програміст такий каже: я попроще зроблю.
Дивіться, оце дуже-дуже гарне питання, і з цим, ну, ми з цим воюємо завжди. Чого? Тому що треба розуміти, що чому ми робимо концепти. Тому що коли ми зробили концепт і його показуємо, його вже бачить програміст, і він вже, типу, каже свої коментарі, типу, це ні. А ми намагаємося сказати, типу, добре, скажи, що не так, що, типу, зробити, що... І це ще, ці концепти, вони нам економлять час, тому що, по факту, ми скинули перший драфт, програміст такий, типу, <laughs> ні. Ми скинули інший драфт. Це вже, ну, окей. Тому що ось я казав, що дуже-дуже важливо розуміти ваші ліміти, тому що можна зробити концепт такий, що всі будуть, блін, клас, круто, потім ваша гра білдиться, і всі такі, ні-ні-ні, дякую, нам би відосик подивитися. Тому тут потрібна комунікація, і дуже-дуже важливо от прям одразу, ну, давати вектор, типу, ось це ми будемо робити. Щоб програміст, він же, типу, ви йому скинули, і він бачить це, і він такий, типу, як я це буду робити? І тут ще важливо, що коли ви це робите в Unity, ви деякі анімації можете переюзати у себе в проєкті. Тобто ви вже в аніматор можете нарізати деякі анімації. Типу того ж айдлу левітації.
Дякую.
Дякую за лекцію. У мене таке трошки філософське питання якраз стосовно цих лімітів і концептів Unity. А чи не краще якраз робити все-таки концепти в After Effects, наприклад, там, чи там в яких інших програмах, і для того, щоб потім вириватися за оці ліміти, тобто out of box якось і прагнути саме до того? Ну, я як програміст можу сказати, що завжди десь там ми не хочемо, там чи ще щось, якісь обмеження, бо так дуже складно, а коли ми йдемо до чогось такого неймовірного, то тоді народжуються якісь нові підходи, і, ну, все-таки, типу, ми докопуємося якимсь чином, щоб зробити так, як хотіли.
Я вас... Дивіться, тут питання гарне, але треба розуміти, що After Effects, він Не завжди ці ліміти здвігає. Тому що коли ви зробили гарно в After Effects, це може бути якийсь плагін, або ви щось використали цікаве. Але от в Unity, якщо у вас люди розуміють, як усе працює, вони і так виходять за ці ліміти, тому що оця поличка, котра заїжджає, там немає мас, немає нічого. Там вже воно, коли ми інтегрували, ми його вже оптимізували так, що коли ми робили анімації, то нам було зручно це робити. І коли ми дали це програмісту, він такий: а, так тут просто, типу, вмикати на кожному кубіку тригер, і він буде, типу, заїжджати, бо ви вже цю анімацію мені дали. І все. І як бачите, ми ліміти здвинули, тому що по факту всі так дивилися на цю анімацію, і я пам'ятаю перший estimate, це було типу, ну я не знаю, це типу треба розбиратися тиждень або ще щось, типу, <laughs> бо ну ось такий був estimate. Але потім, коли ми показали, що ми це вже зробили, воно працює, треба просто логіку зробити. То всі такі, типу, добре, давайте робити.
Дякую, дякую, Ярослав. Дійсно, не дарма називається тактильна анімація.